Зразу видно, що брати служать в колонії, <laughs> про різні камери говорять. Добре, да. Це дійсно була така шутка. Спів дуже гарний, дійсно. Мені теж сподобався. Для мене навіть і не потрібно щось іншого. Добре, сьогодні моя черга поділитися Словом Божим. Я з відкритим серцем, з радістю зроблю. Але насамперед я хотів би, щоб ми коротенько звершили молитву, і Господь скерував наші думки, наші серця, і ми готові були прийняти те насіння, яке Він для нас сьогодні приготував. Отець, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день, за цей час, який ми маємо можливість провести разом з Тобою, один з одним. Дух Святий, ми просимо Тебе, щоб Ти відкрив наше серце, наш розум, наші духовні очі, щоб ми могли прийняти глибину, широту і довготу Твого Слова, Боже Святий. І не тільки прийняти, а й зрозуміти, Боже, і потім виконати його. Боже, ми просимо Твоєї допомоги і Твого направлення. І нехай Тобі за це все буде слава і велич. Наш любящий Отець, Син, Дух Святий, і народ Божий скаже амінь. Амінь. Знаєте, слово, яким би я хотів сьогодні поділитися, звичайно, воно записане в Святому Письмі. І те, що Господь в моєму серці останній час, скажімо так, піднімає цю думку, я хотів би про це поділитися. Насамперед, знаєте що, я буду говорити сьогодні про волю, про такий стан нашої душі. І, знаєте, для того, щоб зрозуміти це поняття, є це поняття записане в Слові Божому, але ж також є, дається визначення волі і в світських підручниках, там, довідниках. І я, знаєте, от, розглядаючи це питання, відкрив світський довідник і для себе подивився, що ж говорить про це світський довідник. І дивіться, поняття таке: воля – здатність людини, за допомогою якої розум робить вибір своїх цілей, дій та керує зусиллями у виконанні своїх прагнень. У популярному вжитку вибір, намір або кероване намагання. І інше визначення, більш коротке: воля – це потреба у подоланні труднощів. Дивіться, якщо коротко людською мовою перевести це, то ми бачимо, що воля – це насамперед наш вибір в досягненні якихось цілей, які ми перед собою ставимо.
Зрозуміло, да? Так от дивіться, тепер, коли ми подивимося на це поняття з іншої сторони, тобто ми, як люди, звичайно, маємо якісь бажання, ставимо собі цілі і, звичайно, бажаємо їх досягти. І якраз на шляху досягнення цих цілей ми з вами стикаємося з якимись труднощами. Тому що, хочемо ми цього чи не хочемо, але ж це так є. Легко нічого не вдається, нам потрібно прикладати зусилля. І, знаєте, дуже важливо, щоб коли ми досягаємо якихось цілей, ми рухаємося до них, щоб ці цілі співпадали з тими цілями, які для нас поклав Господь. Чому це так? Якщо ми з вами відкриємо початок Біблії, да, от, книгу «Буття», то ми бачимо, що в третьому розділі говориться про те, що спокусник прийшов до першої людини і спокусив її. Тобто він прийшов в образі, як письмо нам говорить, змія, і спокусив Єву з'їсти плід. І саме цікаве те, що, знаєте, коли спокусник прийшов спокушати її, то він не спокушав в якихось таких, знаєте, моментах там вбивати, красти, брехати чи ще в чомусь. Тобто, розумієте, він коли прийшов, то він сказав, а чи дійсно Бог сказав так? Тобто він спокусив людину піддати сумніву Слово Боже. І знаєте, от коли Єклезіаст говорить таку річ, що нема нічого нового під сонцем, про це записано в книгі Еклезіаст, перший розділ, 9 вірш. Там так і написано, нема нічого нового під сонцем. Тобто, дивіться, дійсно, з того часу до тепер нічого не змінилось. Коли диявол приходить до людини, щоб спокусити її, то він насамперед спокушає піддати сумніву Слово Боже. Дивіться, коли ми <clears throat> ставимо, як віруючі люди, перед собою якісь цілі і рухаємося до здійснення цих цілей, то, я думаю, я роблю так, кожен з вас теж робить. Ми звертаємося до Бога в молитві, там, відкриваємо якесь слово, Бог дає нам натхнення, ми стоїмо на цьому підґрунті і починаємо рухатися. Знаєте, от на цьому шляху якраз приходить спокусник. І він приходить не сказати вам, що ви не те ви вибрали, чи ви не туди рухалися, але він приходить, щоб спокусити вас в тому слові, на якому ви ґрунтуєтесь, щоб досягти цієї цілі. Ви розумієте це?
Він якраз спокушає людину, щоб ми мали сумнів в слові, на якому ми ґрунтуємося, рухаючись до цілі. Дивіться, для нас, як віруючих людей, є одна основна ціль. Ми ж це розуміємо? Да, ціль наша, от Саша зрозумів зразу, ціль наша – досягти Царства Божого, звичайно. Тобто це основна ціль. Є там проміжні якісь цілі, але основна наша ціль – досягти Царства Божого. І знаєте, на цьому шляху, от коли ми йдемо по життєвому шляху, досягаючи самої найвищої цілі, нам що потрібно? Преобразитися в образ Христа. Тому що Письмо нам говорить, що чисті серцем Бога побачать. І знаєте, от коли ми з вами перетворюємося, преображаємося в образ Христа через пізнання Його Слова, то чистота нашого серця змінюється. Тобто міняються наші погляди, міняються наші думки, тобто міняються наші потреби. Тобто ми як людина самі не міняємося фізично. Тобто, якщо, як Валерій Валентинович завжди любить говорити, якщо він народився, виріс 1,68 м, то до часу, поки він прийде в Царство Боже, він буде 1,68 м. Але знаєте, стан внутрі серця людини, він змінюється. І знаєте, от ця зміна цього стану внутрі нашого серця, якраз, як Павло говорить, що я сьогодні, якби, знаєте, так через стекло, таке тускло бачу, але я мрію досягти того, що буду бачити явно. І от на шляху на цьому ми стикаємося з труднощами. Дивіться, хочу відкрити тепер декілька місць Писання. Насамперед я хочу, щоб ми з вами відкрили Євангеліє від Матфія. Пам'ятаємо, що я говорю про волю. Дивіться, Євангеліє від Матфія, 7 розділ. І подивимося на 21 вірш. Це пряма мова Ісуса Христа. От особливо дуже важливо звертати в Святому Письмі на ті місця, де пряма мова Ісуса Христа. Тобто ми розуміємо, що Ісус, коли був на цій землі, Він навчав учнів, навчав народ, і Він говорить, що я нічого не роблю сам від себе, але я тільки роблю те, що почув від Отця Небесного. І дивіться, ціль наша – досягти неба, бути разом з Христом. І коли ми звертаємо на те, що говорить Христос, ми розуміємо, що це говорить сам Бог з неба. Так от дивіться, що Він говорить. Євангеліє від Матфія, 7 розділ, 21 вірш.
Не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, а лише той, хто виконує волю мого Небесного Отця. Вау! Тобто, <laughs> так, дивіться, так круто. Тобто ми з вами ставимо якісь цілі, ми до чогось рухаємося, ми маємо якісь мрії. І коли ми йдемо до цього, в нас навіть немає ніяких сумнівів, що ми робимо це правильно. Да? І тут от Христос від самого Отця Небесного говорить нам через Слово. Не кожен, хто говорить «Господи, Господи», війде до Царства Небесного. І дивіться, на що Він звертає нашу увагу? Він звертає увагу, а лише той, хто виконує волю мого Отця. Дивіться, наскільки важливо, щоб все-таки кожен із нас зрозумів, в чому ж є воля Отця Небесного для нас, віруючих людей. Дивіться, ми знаємо бажання Бога. Пам'ятаєте, що в Івана написано? Що Бог бажає, щоб всі люди спаслись і досягли Царства Божого. Тобто, дивіться, бажання Бога, щоб всі люди були разом з Ним. Але от ми інколи задаємо питання, а чому ж так? От ця ж людина, от він і в церкву ходив, там, він і ще щось, і ще щось, а десь там схибив, там, або ще якісь такі питання. Ну, стикалися ж ми з вами, да, розуміємо це. Там когось там навіть відлучили від церкви, були такі випадки, там людина перестала, зневірилася. І дивіться, так от Бог говорить, Отець Небесний, що в Царство Небесне війде тільки той, лише той, хто виконує волю мого Небесного Отця. І давайте тепер от глянемо, яка ж таки воля Небесного Отця для людини. Дивіться, для цього я хочу вам, щоб ми відкрили Римлянам, послання апостола Павла до Римлян, 12 вірш, 12 розділ, прошу вибачення, другий вірш. Не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся, обновлюючи ваш розум, щоб ви могли пізнати, що воля Божа добра, приємна і досконала. Оказується, для того, щоб ми могли дійсно зрозуміти волю Божу, то нам потрібно піти в іншому напрямку. От Павло, звертаючись до римлян, до Римської церкви, до віруючих в Римській церкві, він говорить таку річ, дивіться, не підлаштовуйтеся під цей світ.
Тобто, розумієте, от дивіться, я на початку сказав, що Еклезіаст говорить, нема нічого нового під сонцем. Тобто, от Слово Боже, воно живе й діюче. Воно завжди живе й діюче. І якщо Павло звернувся до людей в Римській церкві і говорить, для того, щоб нам пізнати, вам пізнати і нам пізнати волю Божу, нам не потрібно підлаштовуватися під цей світ. Скажіть, будь ласка, легко це робити? Звичайно, це нелегко робити, тому що ми з вами знаходимося, в цьому світі. Ми знаходимося серед людей. Багато з нас працюють в організаціях, де є невіруючі люди, які, і знаєте, це, я сам весь час працюю там, де немає віруючих людей. Все своє життя. Тобто, розумієте? І я розумію, що виклик завжди це є. А чому ти цього не робиш? А чому ти не такий, як всі? А що це? Знаєте, вже на сьогоднішній день мені, скажімо, я маю такий, скажімо, не сказати, що вік такий вже в мене дуже, але все-таки мені не 17, тому я можу відповідати, прямо дивлячись в очі, чому це я роблю. Колись був той час, знаєте, коли мені теж було 30, я не знав, як це сказати, та я віруюча людина, і мені цього якби вже не потрібно робити. Мені було якось ніяково. На сьогоднішній день я можу це сказати відверто. Тобто я це говорю відверто, дивлячись в очі, не склоняючи голову. Але ж дивіться, коли Павло говорить, не підлаштовуйтесь під цей світ, але перемінюйтеся. Пам'ятаєте, я вам сказав, що на цьому шляху нам потрібно перемінитися в образ Ісуса Христа. І ця переміна дає можливість нам дійсно побачити оцю волю Божу, яку Він для нас приготував. А вона ж, дивіться, яка, вона дуже чудова, бо воля Божа добра. Тобто Бог для нас приготував добре. Добре. Немає поганого, що для нас приготував, тільки добре. Потім приємне і потім досконале. От дивіться, коли ми маємо з вами як люди, от ставимо якусь ціль і от здається, що ми досягли. От построїли ми, достроїли будівлю. От ми її достроїмо, перейдемо туди, розширимося, буде слава Богу. А потім через якийсь час ми подумаємо, надо було, мабуть, вікна трошки інакше зробити, там, чи двері не такі поставити, там, чи поли зробити не кафель, а там іще щось. Тобто, розумієте, да? Тобто, навіть от ми там щось придбали, там, одежу якусь, вибрали гарно, потім оділи, якось не так. Так от дивіться, коли ми маємо виконання волі Божої, то сказано, говориться в Слові Божому, що вона досконала. Тобто не буде такого, що через якийсь певний час в нас буде це, знаєте, відчуття в серці, що щось ми таки не доробили. Воля Божа, вона досконала. І скажіть, будь ласка, от я говорю про волю Божу, але ж крім волі Божої ще є дві волі. Розумієте ви це? Знаєте, да? Ну, є наша особиста воля як людини, і є ще воля диявола. <laughs> Є воля Божа, є наша воля як людини. Бог говорить, що Він нас створив з вільною волею вибору. Тобто ми, як люди, маємо волю. І це в нашому праві вибрати одне чи інше. Розумієте? І є воля диявола. І дивіться, хотів би коротко 2 Тимофія 2,26. Відкрити 2 Тимофія, другий розділ, 26 вірш. Так, прошу вибачення, відкрив трошки не. Да, щас, я просто не те місце писання відкрив. 2 Тимофія. Я відкрив просто перше, дивлюся, щось не те, що я хотів сказати. Потім бачу. Дивіться, 2 Тимофія 2,26. Павло звертається до Тимофія. Пам'ятаємо з вами, що Тимофій – це молодий пастир, в якого було своє служіння, і Павло дає йому настанову, як для пастора молодого, в якого ще немає того досконалого опита. І от він пише: «І те, що ти почув від мене перед багатьма свідками, довір надійним людям, які спроможні навчати інших».
Як добрий воїн, і третій вірш, як добрий воїн Ісуса Христа, приєднайся до страждань. Жодний воїн не бере участі в життєвих справах, аби бути до вподоби тому, хто збирає війська. Ну і так далі. Дивіться, коли Павло звертається до Тимофія, він теж говорить, от в Тимофія було покликання пастора. Пам'ятаєте, я вам говорив, що коли ми йдемо на шляху досягнення цілі, то ми будемо стикатися з труднощами. І він, звертаючись до Тимофія, навчаючи його, він його підбадьорює, що коли ти будеш, неси людям те, що ти почув, але коли ти будеш йти, ти будеш стикатися з труднощами. Тобто ми з вами повинні розуміти, що на досягненні цілі ми завжди будемо стикатися з труднощами. Тепер дивіться, ще хочу відкрити 1 Петра 4:2. Ну, спершу зачитаю, щоб було зрозуміло контекст. Отже, оскільки Христос постраждав тілом, то й ви озброїтеся цією ж думкою, бо той, хто постраждав тілом, перестає грішити. І другий вірш. Щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими лихими бажаннями, а за волею Божою. Тобто, дивіться, от знову Павло, звертаючись до Тимофія, говорить, націлює на те, що ми повинні жити з вами не за людськими бажаннями, а за покликанням від Бога. Скажіть, будь ласка, чи повинні в нас бути наші бажання? Ну, звичайно, повинні. І Бог не говорить про те, щоб Письмо нам не говорить про те, щоб в нас їх не було. Але, знаєте, основне те, щоб наші бажання і наші цілі, вони співпадали з волею Божою. Тому що коли вони співпадають з волею Божою, тоді ми маємо від цього радість, ми маємо від цього насолоду, і коли ми досягаємо, то в нас немає ніякого розчарування в тому, що ми це зробили. І дивіться, хотів би я відкрити посліднє місце Писання, я думаю, що на цьому достатньо буде. Филип'янам 4 розділ, Четвертий розділ з 10 по 17 вірш, так багатенько я зачитаю. Знову Павло звертається до филип'ян, і от він говорить: «Я надзвичайно зрадів у Господі, адже тепер ви знову почали турбуватися про мене в думках. Ви думали про це, але не мали відповідної нагороди. Я кажу вам про це не тому, що маю потребу, адже я навчився бути задоволеним незалежно від обставин. Я вмію жити смиренно та вмію жити з достатком. Я звик до будь-яких умов і бути ситим, і бути голодним, і бути в достатку, і мати нестачу. Я все можу в тому, хто мене зміцнює. А втім, ви добре зробили, розділивши зі мною моє страждання. Ви ж, филип'яни, знайте, що на початку проповідування доброї звістки, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не підтримала мене пожертвами та гостинністю, окрім вас. Адже одного разу, та навіть двічі, ви посилали мені допомогу до Солуня. Не те, щоб я прагнув якогось подарунку, просто прагну плоду, який зростає на вашу користь. Це 17-й вірш. Дивіться, коли ми щось з вами виконуємо і робимо, прагнення самого Бога, от як тут написано, не те, щоб я прагнув якогось подарунку, но просто прагну плоду, який зростає на вашу користь. Дивіться, насамперед, коли ми виконуємо щось, через це виконання зростає плід наш, плід нашого характеру, плід нашої зміни, зміни нашого серця. І в цьому є нагорода від Господа, тому що через це ми змінюємося і преображаємося в образ Христа. І коли ми маємо це преображення, тоді дійсно ми маємо розуміння і ми сприймаємо ту волю, яку Бог приготував для нас. Тому я закликаю вас, як закликав Павло Солунян, Филип'ян, зробити пожертви для того, щоб в вашому серці